У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулася церемонія вручення дипломів бакалаврам. 942 випускника Полтавської політехніки, які навчалися за більш ніж 100 освітніми програмами, отримали дипломи бакалавра, серед яких 104 з відзнакою. Урочистості розпочали з хвилини мовчання в пам'ять про полеглих героїв, які віддали життя за свободу України. З великим натхненням випускників привітали президент Національного університету імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко, ректор університету Олена Філонич, заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко, перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко, заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Едуард Бородай та директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський. Перший диплом отримав військовослужбовець Олександр Фільківський, випускник навчально-наукового інституту інформаційних технологій та робототехніки, який поєднував навчання із захистом України на фронті. Серед цьогорічних випускників 7 військовослужбовців і ветеранів Збройних сил України. Полтавська політехніка пишається кожним із них. Також серед випускників бакалаврату 10 іноземних громадян, що підтверджує міжнародне визнання якості освіти в Полтавській політехніці. Найактивніших студентів-випускників нагородили подяками університету за визначні успіхи у навчанні, науці, спорті, творчості та активну громадянську позицію.
Я дуже щаслива, що я закінчила бакалавра успішно з відзнакою і дуже вдячна Національному університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка за крутих людей, чудові можливості, неймовірних викладачів, які вкладають всю душу, які відкривають серце і які дійсно роблять своїх випускників успішними спеціалістами своєї справи. Дякую.
Загалом за ці 3 роки, тому що я прискорений курс, мені дуже сильно сподобалось відношення викладачів, відношення взагалі стосовно навіть деканату до твоєї, наприклад, до твоїх хобі, до твоєї реалізації, це дуже сильно тішить, тому що в цій політехніці я зміг видати дві книги, написати протягом цього всього навчання дві книжки.
От, і загалом, ну, всім раджу, вступайте.
Я дуже була рада бути студенткою саме цього університету. Мені все дуже сподобалося. Всі новітні технології були. Також мені сподобалося те, що наші викладачі дійсно знають свою роботу, як навчати саме таких студентів. Дуже дякую. Завдяки цьому вузу я змогла зробити собі підтвердження на рівень німецької мови B2 з міжнародним сертифікатом. Я дуже дякую і, будь ласка, вступайте в цей університет з любов'ю.
Закінчую університет. Ці 4 роки пролетіли як за одну хвилину. Буду дуже скучати, буду згадувати ці моменти, ці радісні миті мого життя та хочу ще повернутися сюди на магістратуру.
Навчання в політехніці було дуже чудовим, мені дуже сподобалось, тому я хочу продовжити навчання саме в магістратурі. Також я планую надалі продовжувати свою наукову роботу і сподіваюся, що досягну в цьому великих успіхів. Дякую політехніці за ці емоції та чудові відчуття, яка вона мені подарувала. А за підтримку я дякую своїй сім'ї.
Протягом цих незабутніх років навчання випускників підтримували люблячі батьки та науково-педагогічні працівники Полтавської політехніки. Професійно, з натхненням, з турботою про студентів.
Бажаємо вам успіхів у вашому дорослому професійному житті і до зустрічі 1 вересня на заняттях у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Дорогі друзі, вітаємо вас! Ви майбутнє України! І слава Україні!
Новоспеченим бакалаврам бажаємо успіхів та наснаги у відбудові повоєнної України. І до зустрічі в магістратурі!
Раз, два, три!